10 тисяч гривень за підпал авто. У Чорноморську затримали молодика, який на стоянці підпалив машину. Вогонь перекинувся на сусідню автівку. Обидва транспортні засоби належать містянам. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному із сайтів натрапив на пропозицію за 10 тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. Молодик погодився, придбав все необхідне та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав номери автівок. Тепер йому загрожує до 10 років тюрми.
Хотел заработать денег. В интернете, на сайте.
Подія сталася вночі з 15 на 16 червня на одному з паркувальних майданчиків у місті Чорноморськ. Зловмисник кинув на іномарку заздалегідь підготовлену пляшку з легкозаймистою речовиною і втік. Розгорівшись, вогонь перекинувся ще й на поряд припарковану автівку. Обидва транспортні засоби, що належали місцевим жителям, унаслідок пожежі були пошкоджені. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські територіального підрозділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку обласного управління поліції, провівши низку слідчо-розшукових заходів, встановили особу зловмисника. Ним виявився 25-річний житель одного з населених пунктів Великодолинської селищної громади. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному з сайтів натрапив на пропозицію за 10 тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. У замовника нібито були свої рахунки із його власником. Молодик погодився та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав автівку. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, та обрання йому запобіжного заходу.